Як я вже говорила раніше, росіяни розуміють, що вони програли війну, і розуміють вони на самому високому рівні. Черговим свідченням цього розуміння є вихід на екрани художнього фільму, який спонсорував Пригожин, що є власником військової приватної компанії «Вагнер». Цей фільм, якби не було б згоди на це самого Путіна, він би ніколи не вийшов на екрани. Фільм має назву російською, вона звучить «Лучшие в аду». Там показані наближені до реальних, дійсно реальних військових сцен події сучасної вже війни, сучасної, яка триває прямо зараз. В цьому фільмі наш супротивник визнає українців гідними противниками військовими, що відбувається вперше за всю історію співіснування. Завжди, завжди українці для росіян, так і само, як і казахи, і молдавани, і грузини, були другорядною нацією, були меншими, як вони називали нас, братами. Всі ці імперські амбіції в цьому фільмі саме цим виразом, що ми воюємо самі з собою і у нас дуже гідний супротивник, всі ці імперські амбіції вони вже поховали, вони вже визнали, що вони вже не мають тієї переваги, яку вони всім намагалися нав'язувати не одне сторіччя. Саме цікаве – це останні кадри фільму, там, де звучить частина нашого українського лозунгу. Першу частину вони так і не спромоглися вимовити, але друга частина «Героям слава», яка звучить на відповідь «Слава Україні», так, «Героям слава» вже звучить в цьому фільмі. Нічого, першу частину ми їх скоро навчимо вимовляти, якби вони цьому не сопротивлялися. Цей фільм було випущено як пропаганду. Він орієнтований не лише на внутрішнього споживача, а також і на зовнішнього, і з більшою часткою це на самих українців. Для того, щоб вселити в наші мізки думку, що ми однакові і що ми один народ. Тих, хто буде мати бажання подивитися цю стрічку, прошу не звертати увагу на цю пропаганду. Ми ніколи не будемо рівними супротивниками, ми значно кращі. У нас воює весь цвіт нації, у нас воюють вчителі, у нас воює робочий клас, у нас воюють професори, у нас воюють адвокати в лавах нашої армії. У них воює, як ви самі знаєте, весь непотріб. У них набираються з колоній ті особи, які вчинили особливо тяжкі злочини і відправляються на війну в Україну. У них Мобілізація, ви самі бачите, як триває, що вони від тієї горілки, яку вживають, помирають, ще не встигнувши доїхати не те, що на фронт на сам, а хіба що на навчання навіть не встигають доїхати від перепою. У нас люди тренуються навіть під час бойових дій, в перервах вони все намагаються тренуватися, займатися спортом, дбають про своє здоров'я. Ніколи ми не будемо рівними. Ніколи. Але все ж таки основний меседж цього фільму пропаганди – це те, що вони визнають свою поразку. Хоч і завуальована, але частково вже визнають її публічно.